Центр розвитку місцевого самоврядування відкрився у Краматорську. Це двадцятий із двадцяти чотирьох регіональних, які відкрили в Україні за допомоги європейських партнерів. Програму фінансує Євросоюз і розрахована вона на три роки. На створення і підтримку центрів виділено сто мільйонів євро. Головне завдання програми – допомогти Україні в проведенні децентралізації. В Донецькій області вже створено шість із тридцяти дев'яти об'єднаних громад. Решті доведеться пройти цей шлях. Курси і тренінги, методична допомога, наставництво, консультації, експертні ради, щоденна робота регіонального центру. Керівник програми наголосив, що таким чином в Україну приходять не тільки гроші, а й європейський досвід.